Як навчитись розпізнавати знаки від Всесвіту і що таке знаки і підказки долі? Сьогодні я розкажу у цьому відео. Привіт! Мене звати Семлева Тетяна і ви на моєму каналі Ом Намо. Взагалі, під знаками долі я розумію якісь символи або знаки, які ви бачите на вулиці або вдома, і слова інших людей, на які вам варто звернути увагу. Ці знаки допоможуть стати на власний шлях, знайти своє покликання, також можуть попередити вас про ситуації, на які ви вплинути не можете. Наприклад, коли ви йдете по вулиці, варто звертати увагу на все навколо, в першу чергу на дорожні знаки, на кольори і вивіски. Те, що вас більше всього зацікавить, може допомогти вам у майбутньому. Також є знаки у вигляді чисел. Цифри оточують нас всюди. Якщо ви розбираєтесь в нумерології, ви можете подивитись на якесь число і одразу сказати, про що воно може говорити. Числа ми можемо бачити усюди, наприклад, номера авто, будівель, банківські карти, номери телефонів. Всі ці цифри можуть нам про щось говорити. Одним з найголовніших знаків являються слова інших людей. Але тут ми маємо навчитись розпізнавати чиюсь звичайну особисту думку від знаків, які нам дають вищі сили через людей. Частіше за все, коли людина знаходиться у своєму звичайному стані, то через слова вона намагається просто донести свою думку. Якісь знаки можна почути і від людини, коли вона знаходиться у стані зміненої свідомості. Часто так буває, коли людина про щось задумалась і щось бормоче про себе. Дуже часто серед цього бормотіння можна почути якісь важливі для вас слова. Коли людина говорить у сні, варто також прислуховуватись. Іноді навіть через п'яну людину вищі сили можуть передавати вам якусь інформацію. Також звертайте увагу на слова незнайомих людей, які можуть вам щось крикнути або щось сказати. Завжди звертайте увагу на слова людей, навіть тих, які можуть вам здаватись неадекватними. І також хочеться трішки додати про забобони, моє улюблене. Наприклад, чорна кішка перейшла вам дорогу. Взагалі, ці всі забобони, вони дуже суб'єктивні. Для когось вони можуть працювати, для когось ні. Але не варто дивитись на них як на якесь покарання або іронію долі. Краще за все дивитись на них через призму попередження. Ви завжди можете уникнути якоїсь неприємної ситуації, якщо будете до неї готові. Подумайте, чи може з вами сьогодні щось відбутись неприємне. Якщо ви бачите таку можливість, то дійсно спробуйте зосередитись на цій ситуації і спокійно подумайте, що робити, щоб її уникнути. Але ж якщо у вашому уявленні все має пройти чудово, тоді не звертайте увагу ні на що і тримайте себе в гарному настрої. Завжди звіряйте усі знаки з вашим внутрішнім почуттям.
Тільки в такому симбіозі вони дійсно можуть вас про щось попереджати. У всіх інших випадках це всього лише забобони і нічого більше. Якщо тобі сподобалось це відео, став мені, будь ласка, лайк, підписуйся на мій канал, натискай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також пиши у коментарі усі питання, які тебе цікавлять, я все читаю і всім відповідаю. Також нагадую вам про те, що в мене є телеграм-канал, де я даю всякі маленькі практики і ділюсь думками в моменті, і мій інстаграм, де я більше показую свого життя. Дякую за перегляд, я була дуже рада сьогодні з вами бачитись і до нових зустрічей. Всім бажаю добра і всім пока!